Відправляємо потяг до Херсона, і це потяг до нашої з вами спільної перемоги.
Відкривайте, відкривайте далі. Прямо сейчас, 10-15 минут занят.
Дякую, дякую Укрзалізниці і дякую Збройним силам України.
Що привезли в подарунок?
Сторонці душу й тіло ми положимо.
З тобою тільки півдороги, ми вже з тобою поплачемо на святі перемоги. Всіх воїнів шануємо і славу їх помножимо. Ми ще, брат, заспіваємо, як тільки переможемо. Моя країна не впаде на коліна, моя країна не впаде на коліна. У моїм серці ти навіки єдина, і не завадить нам ніхто волею напитись, як пощастило в Україні мені народитись. Дякую, друзі. Дякую, слава Україні!